Це Карамелька. Наприкінці літа її прихистила наша колега Ірина Кондратюк. Каже, знайшла кішку біля сусіднього будинку. Тварина була налякана.
Коли ми її гладили, вона так з перших хвилинок почала муркотіти, так гладитись до нас, лещитись. І це було так приємно. Щоразу, коли ми на неї дивилися, вона так солодко спала. Ми такі дивимося один на одного з чоловіком, і він мені каже: слухай, я постійно думаю, а де вона б була, якби ми її не забрали? Де вона оцей тиждень бігала? Що б вона зараз робила? Бо тоді ще був кінець літа, і ще було таке палке дуже сонце, було жарко, що вона там чи пила вона водичку, чи не пила.
Тож нині Карамелька має люблячих господарів і домівку. А ось цей чотирилапий красень досі в пошуках. Минулого місяця його знайшла журналістка Олександра Рискальчук. Вважає, що собака раніше мешкав з людьми. Він відкритий, грайливий і потребує уваги та турботи.
Перше, про що я подумала, що собака десь зірвалася з ланцюга і ну, думала, що її шукають. Як виявилося вже пізніше, собаку ніхто не шукав. З того часу я і ще одна жінка небайдужа почали опікуватися цією собачкою. Виявилося, що в нього був піроплазмоз, дуже багато він кліщів начіпляв на себе. Ми його лікували, вдалося вилікувати собаку. Ми знайшли для нього перетримку. Зараз шукаємо для нього активну сім'ю, розмістила оголошення у всіх можливих пабліках.
Зоозахисниця Ірина Кравчук розповідає, що зиму не переживають близько сімдесяти відсотків безпритульних тварин. До прикладу, якщо у холодну пору року собака протягом п'ятнадцяти годин не поїсть, то може загинути. А от у котів це може статись протягом шести годин.
Дуже важливо годувати безпритульних тварин взимку і бажано, звичайно, теплою їжею. Звичайно, потрібно наливати так само їм в миску теплу воду, періодично перевіряти, чи вода не замерзла. Якщо замерзла, ну, звичайно, потрібно долити якоїсь і е, теплої води, винести їм так само миску якоїсь теплої каші, е, купити, хто не має в змозі, навіть можна купити е, сухий корм і цей сухий корм залити просто кип'ятком. Також е, він е, розчиниться, він буде теплий, тварина поїсть і тварина не загине.
Саме взимку зростає і кількість хворих тварин. Вони можуть застудити нирку, відморозити лапи. Окрім того, у чотирилапих можуть боліти суглоби.
Є багато тварин, просто які потребують теплої перетримки, в притулку вони не виживуть. Тому ми, тому ми звертаємося також до людей, до небайдужих. Дуже нам часто допомагають люди пенсійного віку, які живуть вдома самі і які мають час, можливості догляду за хворими безпритульними тваринами. Також хочу наголосити, що всі ці перетримки ми оплачуємо. Ми забезпечуємо такі перетримки кормом, ми забезпечуємо ці перетримки також ветеринарною допомогою і оплачуємо людям, які дивляться за цими тваринами.
Детальніше про те, як допомогти безпритульним тваринам, можна дізнатись у громадській організації «Врятуй життя». Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.